Буковинського центру реконструкції і розвитку. Поряд зі мною і справа, і зліва наші найдавніші партнери в транскордонній співпраці, і не будемо боятися цього слова, найкращі партнери, ви їм кажіть, скажіть їм.
Cei mai buni parteneri și cei mai
Це є торгова палата, торгово-промислова палата Сучавського повіту, з якою ми працюємо з 2007 року. І це вже далеко не перший наш спільний проект. Цей проект став можливим завдяки тому, що Кармен Федюк здійснила свою найважливішу мрію. Тому що вона хотіла у торговій палаті створити центр, тренінговий центр для підприємців як Сучавського повіту, так і інших повітів Румунії, а також для українських підприємців та молдовських підприємців. І цей проект таким чином здійснився, тому що це була їхня ініціатива, вони в цьому проєкті головні партнери або апліканти. І тому на правах аплікантів, напевно, не знаю, кому надамо слово, Кармен чи Лучан. Значить, Лучан – директор торгової палати, чи генеральний директор, так? Генеральний директор. Генеральний директор торгової палати і Кармен – керівник відділу проєктів. Тому кому хто слово? Domnul директору.
Mulțumesc, domnul Chirpușco. Vă mulțumesc și dumneavoastră pentru prezență.
Дякуємо пану Кірпушко, дякуємо всім вам, учасникам, за те, що ви прийшли сьогодні.
Așa cum spunea și domnul Chirpușco, relațiile între Asociația de Dezvoltare și Camera de Comerț sunt foarte vechi.
Як вже казав пан Кірпушко, дійсно, відносини між Буковинським центром реконструкції і розвитку та Сучавською торгово-промисловою палатою є дуже старими, дуже давніми.
Și prezentul proiect pe care se lansează astăzi și care urmează să fie derulat în continuare este un rezultat inclusiv al experienței anterioare,
І даний проект, який ми сьогодні вам представимо, який будемо реалізовувати під час наступного періоду, він є результатом нашого спільного досвіду попереднього.
atât al experienței din proiect, dar și al experienței din activităților fiecarei entități.
Це є наслідок досвіду кожного з нас, нашої щоденної діяльності.
Obiectivele acestui proiect care vor fi prezentate în continuare, o să le vedeți și dumneavoastră, sunt unele foarte adaptate la realitățile economice actuale,
Основні цілі цього проекту є адаптованими до економічних реалій сьогодення.
atât prin modalitatea în care vrem să dezvoltăm și să promovăm relațiile de afaceri între România și Ucraina,
Ми бажаємо посприяти розвитку ділових відносин між Україною та Румунією,
dar și al activităților proprii ale fiecărei entități.
а також будуть здійснюватися різні заходи для кожної окремої організації.
Vă mulțumesc pentru prezență. Așa cum spunea și domnul Chirpușco, avem nevoie de un feedback de la dumneavoastră referitor la aceste chestionare.
Дякуємо ще раз за участь. Також ми бажаємо від вас отримати інформацію щодо тих анкет, які ми вам надали в папках.
Și dacă vor fi întrebări după prezentarea proiectului, vă stăm la dispoziție.
І якщо будуть питання щодо заповнення цих анкет, ми готові вам допомогти.
Mulțumesc!
Дякую.
Дякую.